Цього дня погода ніби сумує за безневинно загиблими українцями. Вітряно, небо сіре нависло, ось-ось пролється сльозами суму. Діти читають жахливі статистичні дані смертей від голоду. Притихли, задумались. Пам'ятати, щоб жахіття ніколи не повторилось, закликають їх дорослі.
Сьогодні ми схиляємо наші голови перед однією з найсумніших дат нашої історії, та не тільки нашої історії, історії світової, роковинами Голодомору, який спустошив землю, який забрав мільйони життів, вже сказали діти. Кожна п'ята людина, кожен п'ятий українець не в роки війни, а в мирний час загинув під час Голодомору. Але народ наш вистояв і вижив. І ми повинні пам'ятати історію.
Це одна із найстрашніших сторінок історії нашої країни. Коли читаєш твори про цей час, а особливо коли дивишся документальні фільми, навіть важко повірити в те, що відбувалося дійсно таке у нас на Україні. Це дуже важко, дуже сумно. І коли ми починали тільки-но вивчати історію от нашого краю, цю сумну історію нашого краю, то більшість із тих дідусів і бабусь, які вже ж зараз і немає, які пережили ці страшні події, говорили, що їм допомагала вижити в наших краях наша Десна і наші ліси. Але ті страшні події ми завжди маємо пам'ятати. І ми, і ви, як наше майбутнє покоління, дай Боже, щоб ніколи більше не пережили таких страшних подій.
Запалені свічки пам'яті, моторошна хвилина мовчання, за нею поминальна панахида.
Это есть наши святые украинские мученики, или можно даже сказать новомученики, которые от голода умерли. Мы знаем, что самая тяжелая смерть – это и голодовая смерть. Когда-то мой покойный дед рассказывал, что от голода люди пухли. Я это не мог понять, как это можно от голода опухнуть. Но когда посмотришь эти фильмы документальные, почитаешь книги, посмотришь фотографии, это приводит не только в ужас человека, но и душу самого человека приводит в такое состояние. Естественно, слава Богу, что мы сейчас живем в мирное время. Слава Богу, что у нас есть, как говорят, и кусок хлеба, и до хлеба. Дай Бог, чтобы в наших семьях, в нашей стране Нашим детям, будущему нашему поколению пришлось пережить то, что пришло пережить поколение, то, которое уже старое.
До пам'ятного хреста покладені живі квіти, тріпочуть на вітрі свічки. Учасники заходу розходяться по теплих домівках, але в пам'яті залишиться згадка і думка, що Голодомор не має повторитися ніколи.
Ми прийшли вшанувати пам'ять, щоб такого більше ніколи не повторилося. Запалити поминальні свічі, хвилини мовчання, вшанувати пам'ять. Ми розуміємо, як людям було тяжко це пережити, як вони опухли від голоду, як їм було тяжко, як вони переживали за себе, за своїх дітей. І тому ми зараз прийшли сюди, щоб хоч якось вшанувати їх.